Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні ділюся з вами рецептом пиріжків. Пиріжки у мене будуть з яблуками, але я покажу, як я роблю начинку, щоб вона не витікала з пиріжків при випіканні. Зараз я взяла тридцять грам живих дріжджів, я їх розкришила і зараз додаю цукор. Цукру у мене тут відміряно сімдесят грам. Якщо ви любите, щоб пиріжки було, тісто в пиріжках було дуже солодке, додавайте більше. Я люблю середину, от сімдесят грам, вони будуть і не дуже солодкі, буде все в нормі. Тепер я їх просто змішую, щоб скоріше активувалися дріжджі, і заливаю водою. Вода у мене звичайна, фільтрована, не тепла, і в мене відміряно її двісті грам. Я спочатку залила десь орієнтовно грам п'ятдесят, ось дріжджі і цукор розчиняються. І зараз я буду вже виливати решту, у мене вже однорідна маса. Виливаю решту, не буду ставити опару, це безопарне тісто в мене буде. Виливаю, висипаю решту цукру, тепер додам десь один грам солі, таку дрібочку маленьку, і дам один пакетик десять грам ванільного цукру. Якщо не любите, можете не додавати. І все змішую. Тепер залишилося додати дев'яносто мілілітрів олії, беру рафіновану без запаху, і швидко вже пересіватиму борошно. Борошно у мене відміряно п'ятсот грам. Я висипаю все, бо у мене вже рецепт перевірений з цим борошном. А ви дивіться, краще пересіяти і почати замішувати тісто. Як ви бачите, що тісто рідкувате, то десь по одній столовій ложці його додавати, тому що борошно у всіх різне, а в пиріжках саме головне, щоб вони як були, щоб вони були пухкі, не переборщити з борошном. Ось так я починаю швидко замішувати тісто, вимішую десь орієнтовно п'ять-шість хвилин, недовго. І дивіться на консистенцію, яке воно повинно бути. Воно середнє і не забите, і не рідке. Краще, як вимішуєте, користуйтеся, змащуйте руки олією, але не досипайте борошно. Якщо не допомагає, тільки тоді сипте борошно. Все, я вимісила, роблю кульку, ось дивіться, яка вона. І буду ставити її в тепле місце десь орієнтовно на одну годину, або ж поки не збільшиться вдвічі мінімум. Накриваю харчовою плівкою, але коли працюю з дріжджовим тістом, я обов'язково змащую її олією, щоб було дуже легко потім знімати з салатника, як підійде тісто доверху.
Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. І тепер, поки тісто сходить, я буду займатися начинкою. У мене два яблука, вага їх сімсот грам. І я буду їх зараз кришити. Я спочатку забираю з їх шкірку, потім буду розрізати, забирати серединку, серцевинку і кришити на дрібненькі такі кубики. Кришу на пиріжки кубики маленькі, десь пів сантиметра на пів сантиметра. І потім буду робити з їх іще притушувати. Розкажу, як я це роблю. І таким чином вони, коли заліплюються, то вони не, не протікають, тісто не витікає. Я покажу пиріжки сухенькі, гарні, багато начинки, і вона не тече. Значить, на сімсот грам яблук нам потрібно буде п'ятдесят грам цукру та тридцять грам масла вершкового. І потрібно трошки їх буде протушити. Зараз я вам все покажу, розкажу. І ця начинка буде вам дуже спосібна. Дивіться, ось такі маленькими шматочками. Тепер я спочатку кладу масло і до масла, на масло висипаю цукор. І масло розтає, і воно, цукор такий підсмажується. І зараз тільки розтане масло, я зразу додаватиму туди яблука. Перемішую, щоб воно не пригорало. Ось дивіться, коли воно вже ось такої консистенції, я швидко додаю сюди всі накришені яблука. І буду періодично помішувати. І потрібно буде його варити до е, того часу, коли випариться рідина, і рідини не буде там. Я ще беру трошки лимону сюди, пів лимона, і воно дуже гарний присмак дає. Все, пройшла одна година. Дивіться, як гарно знялося і яке красивеньке тісто. Просто гарнюсеньке. І тепер уже починаємо швидко робити, ділити його на пиріжечки. Я борошна не беру, я беру олію і буду зараз його виймати. Дивіться, яке гарненьке, пухкеньке. Дуже люблю працювати з таким тістом. Я його викладаю і зараз його обімну. Ось таким чином, просто його беру так. І зараз я візьму ваги і зважу. Я хочу зробити десять пиріжків і хочу зважити все і скажу, скільки в мене буде один пиріжок.
Тісто важить у мене сімсот двадцять грам, тобто десять пиріжків, це буде сімдесят два грами на один пиріжок. Ну, це будуть не маленькі, це будуть такі гарні пиріжечки, але ж я зроблю багато начинки і вони будуть смачні. Ось я е, так поки граюся з ними, щоб вони всі були однакові, а ви дивіться, приблизно можете зробити без вагів. Ось такі роблю кульки і буду складати сюди ж їх на столі, де підмащено олією. Буду їх всі складати. Дивіться, яке гарненьке тісто. Дуже воно таке аж живе, знаєте, хочеться його аж потрогати, таке дуже гарне. Ну, зараз я ще один зважу, а потім уже буду важити швидко без камери, щоб уже вам показати уже всі кульки, які я зробила. Ось таким чином я роблю кульки, заправляю все липке всередину і зверху так ще підкачую, і тоді воно таке дуже гарненької форми. Ось так. Ось всі я зробила вже десять пиріжків по сімдесят два грами. І тепер я накрию харчовою плівкою і залишу їх десь хвилин на двадцять-двадцять п'ять, щоб вони трошки відпочили вже ось так в кульках. Я беру цю саму намащену олією харчову плівку і залишаю. Пройшло двадцять п'ять хвилин, дивіться, як гарно кульки підійшли. І зараз я швидко буду їх начиняти. У мене вже духовка включена на сто вісімдесят градусів. І я беру руками, розправляю, я не беру качалку. І ось буду накладати начинки. Начинка, бачите, випарила я сік, вона сухенька, не потече. І я багато ось так накладаю і заліплюю. Спочатку я проходжуся, заліплюю ось так, а далі зараз я вам покажу. Я буду ще цей шов завертати всередину. Ось тут починаю і ось таким чином заправляю ще всередину. Воно виходить як подвійно заліплюю. І ось такий пиріжечок вийшов. І кладу на деко на пергамент. Зараз я ще один покажу, як заліплюю, а далі швидко вже доліплю решту. Ось так розправила. Тепер беру начинку. Начинку можете брати будь-яку, але якщо хочете, щоб пиріжки, начинка з пиріжків не витікала, не витікав сік, то краще протушкувати з цукром і випарити трохи сік. Тоді воно буде гарно, вона ніколи не буде суха, але ж і не витече. Ось зараз іще покажу один пиріжечок, як я завертаю. Дивіться, ось так і всередину, всередину, ось так підвертаю все і знову кладу на деко. І остань... решту буду доліплювати. Ось уже в мене останній, я зараз його доліплюю і буду теж їх ставити, щоб вони трошки відпочили. Теж залишаю їх на двадцять-двадцять п'ять хвилин, уже ось так вони в деко. Постоять трошки, я накриваю знову ж таки цією плівкою і зустрічаємося через двадцять п'ять хвилин, коли вони трошки вже підійдуть. Ось пройшло двадцять п'ять хвилин, вони вже гарно підійшли. І я зараз буду їх ставити, випікати сто вісімдесят градусів, орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але перед цим, як ставити, я їх іще промащую жовток. На один жовток дві столових ложки молока. Ось така намазка, вона мені саме найбільш подобається на булочках, на пиріжечках. Ви побачите, як вони запечуться, як вони будуть виглядати. Ось так я швиденько промащую і ставлю випікати сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Гляньте, яка краса! Подивіться, як жовток із молоком змішаний, які вони гарнесенькі. Жоден ніде не потік. Подивіться, як вони запеклися гарно, ніде нічого не потекло. І вони такі пухкенькі, м'якосінькі. І навіть якщо вони на завтра не з'їдяться до завтра, то вони будуть такі ж. Подивіться, які, як хмариночки. Зараз я розірву. Ай, гарячий ще. І будемо смакувати, дивіться. А! Обов'язково пишіть. І пишіть, як вам такий рецепт. М-м-м, мені дуже сподобався. І до зустрічі!